Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Амброзія полинолистна, злісний алерген і бур'ян, який занесений до нас з Америки і тут швидко поширився і поширюється далі. Алергію викликає пилок. Зараз якраз в період масового цвітіння будьте обережні, тому що пилку надзвичайно багато. І якщо ви бачите цю рослину до цвітіння, то краще її знищити, щоб не поширювалася величезна кількість насіння, яку утворюють ці рослини. Бур'ян цей легко розпізнати. Амброзія займає місця із зруйнованим верхнім шаром ґрунту. Вона не конкурує з нашими аборигенними видами, але поширюється дуже швидко, тому що велика кількість насіння у неї. Один із шанувальників зелених скарбів писав, що у нього амброзію дуже добре їсть коза. От би нам побільше кіз, щоб амброзію всю знищили. Цікаво, чи кози їдять жовтушник канадський. Відгукніться, шанувальники зелених скарбів.